Дякую за увагу. Я думаю, ті запитання, які будуть, ми на них будемо відповідати уже пізніше. А сьогодні я хочу продовжити нашу секцію і представити такий сумі доповідь, де у нас є декілька співдоповідачів, і професор нашої кафедри, кафедри офтальмології, доктор медичних наук Ірина Василівна Шаргородська представить цю доповідь «Поради та підказки для діагностики та лікування глаукоми». Будь ласка, Ірина Василівна.
Дякую, вельмишановна Оксана Василівна. Я хочу надати сьогодні наступної доповіді ті поради і підказки від колектива нашої кафедри, від клінічних баз, на яких знаходиться наша кафедра, стосовно моніторингу і лікування глаукоми, найскладнішої на сьогодні інвалідизуючої патології у всьому світі і, зокрема, в Україні. Неможливо е, принизити той, ту актуальність цієї проблеми, і я думаю, навіть в рамках цієї конференції не буде зайвим ще раз зупинитись на цьому найактуальнішому питанню. Ми з вами вже розглянули і ланки новітні патогенезу цього захворювання, і можливість застосування три де режимів для для діагностики, субклінічної діагностики, можливості візуалізації заднього відрізку ока, оскільки на сьогодні глаукома залишається оптичною нейропатією, і е, зрозуміло, що нам е, будуть потрібні саме ці новітні технології для того, щоб діагностувати і е, обстежувати в подальшому пацієнтів. Але основна мета – це якомога довше зберегти якісний зір наших пацієнтів. І тут ми повинні засновувати всі доступ і підвести підсумки того, які саме обстеження треба робити в тому клінічному обсязі, і на що саме перше і на першому, і на другому, і на третьому місці треба звернути увагу. Наукові клінічні гайдлайни дають нам узагальнений досвід і ті можливості, які задіяли для обстеження лікування глаукоми закордонні фахівці. В матеріали лекції, ви бачите, були покладені результати і досвід закордонних колег, рандомізовані мультидисциплінарні дослідження, які нам надали ті можливості, які не маємо ми з вами. Тобто вони провели обстеження, вони провели моніторинг найсучасних методів і дали нам таку консолідацію, такий вже гайдлайн тих можливостей, які ми з вами повинні задіяти. Але Це надзвичайно складне запитання. І за метою призупинити прогресування цього інвалідизуючого захворювання ми повинні зрозуміти, що одних гайдлайнів буде замало. Потрібен індивідуальний, персоналізований підхід і оптимальний в кожному конкретному випадку, оскільки релевантність залежить від кожного унікального пацієнта, і діагнози є загальними, а в кожному діагнозі є відмінності. Основні гайдлайни нам оцінюють і вимірюють термін індивідуального лікування. Ви бачите, простежують той термін гарної гостроти зору, тих функцій, які відведений для кожного конкретного пацієнта, враховуючи ті фактори ризику, які є. Але ви бачите, і це в останніх закордонних світових гайдлайнах, які презентувались і на Всесвітньому офтальмологічному конгресі, всі сучасні технології мають високий рівень помилкових позитивних результатів, про що ми повинні з вами пам'ятати. І в кожному конкретному процесі і обстеженні ми повинні зрозуміти, з чим ми маємо з вами справу і що треба робити в першу чергу. Перше ніж приймати рішення за результатами обстеження, слід перевірити їх надійність. Тому перше, що потрібно для моніторингу глаукоми, це моніторинг функцій. І ми пам'ятаємо, що для моніторингу функцій ми застосовуємо моніторинг периметрії. Але для того, щоб вже зробити якийсь висновок, нам треба на протязі двох років від початку захворювання зробити щонайменше два тести, і тільки після цього ми зможемо розрахувати швидкість прогресування полів зору, визначити той індекс, а, як правило, це індекс полів зору, якщо ви застосовуєте Хамфрі, або середній дефект, якщо ви застосовуєте прилад Октопус для моніторингу, і тільки після цього ми зможемо зробити висновок. Але дослідження показали, що ураження глаукомного процесу у більшості випадків прогресує навіть при нормальному внутрішньоочного тиску, і швидкість прогресування не завжди залежить від рівня тиску, і вона окрема у кожного конкретного пацієнта, як ви бачите на поточному слайді. Ми розрахували у пацієнтки швидкість на одному оці становить три цілих сім десятих відсотка на рік, а на іншому один цілих три десятих. Тобто кожне окреме око ми повинні розглядати як окремий орган, який буде розвиватися захворювання окремо. Але ми знаємо завдяки закордонних гайдлайнам, що прогресування маніфестної глаукоми носить лінійний характер і, в принципі, більш-менш ми можемо вже робити прогноз Настільки швидко воно буде прогресувати. І рандомізовані дослідження свідчать нам про те, що без моніторингу внутрішньоочного тиску, без його стабілізації нам не обійтись. Тому треба досягти компромісу між е, зменшенням ризику симптоматичної втрати полів зору і ефектами наданої терапії. Треба задіяти сучасні методи е, моніторингу для визначення. І ми знаємо, що золотий стандарт – це, звичайно, визначення за допомогою тонометру Гольдмана. На сьогодні нам доступна рикошетна тонометрія, яка нам дасть змогу протягом двох діб визначити добову коливання, коливання протягом доби. Але подальше це рутинне загальне клінічне обстеження. Нам треба провести моніторинг переднього відрізку, врахувати всі можливі поточні і побічні захворювання, які, які є у пацієнта, і визначити, це первинне ураження, це первинна або вторинна глаукома. Нам повинно обов'язково провести визначення аномалії, визначення рефракції, проведення біометрії для визначення аномалії рефракції, показників товщини рогівки, щоб зробити ту необхідну поправку для е, аналізу і розуміння внутрішньоочного тиску. Нам обов'язково потрібен моніторинг переднього кута і проведення гоніоскопії, щоб визначити ті супутні фактори ризику, стан кута і, крім того, моніторинг заднього відрізку якісний і кількісний за рахунок сучасних технологій, з урахуванням якості отримання зображення, обов'язково з урахуванням прогресування процесу і проведення моніторингу гангліонарних клітин парамакулярна, парапапілярна, слово шару нервових волокон, обов'язково з урахуванням тенденцій подій і з розумінням ступеня прогресування, і крім того, якісно оцінив і зоровий нерв, і сітківку для упередження і для диференційної діагностики і знаходження ще захворювань, які можуть ускладнювати процес і які будуть потребувати додаткового втручання або додаткової комплексу лікування, або додаткових засобів лікування, обов'язково з використанням ангіооптичної когерентної томографії для врахування швидкісного кровотоку в ділянки судин зорового нерва, парамакулярній ділянці для визначення щільності оптичної судин в динаміці обов'язково того, що ви бачите, ми можемо отримати завдяки цим сучасним технологіям додаткові сюрпризи, підводні камені які будуть, як на даному слайді, ви бачите скриту неоваскулярну мембрану, яка була отримана завдяки цим технологіям і е, які потребують подальших засобів лікування. Обов'язково це визначення функцій з урахуванням зорових викликаних потенціалів, які також нам дадуть додаткові можливості для визначення змін, по-перше, а по-друге, для визначення прогресування або ефективності, або неефективності задіяної нами терапії. Крім того, для подальшого ми повинні зрозуміти, що першим і кроком за рахунок рекомендацій закордонних колег є все-таки консервативне лікування і ведення даних пацієнтів, а потім вирішення термінів і необхідності, і головне обсягу хірургічного втручання, яке буде індивідуально і залежати від різних стадій глаукомного процесу, від, для кожного ока окремо, яке буде потребувати комплексного підходу і задіяння вже додаткових або лазерних процедур, або комплексного хірургічного втручання з задіянням іще додаткових цитостатичних засобів і інших засобів лікування. Основна мета задіяння цих комплексів буде використання найменшої комплексної кількості ліків і як наслідок незручності, витрат і побічних ефектів для досягнення, по-перше, ефективності призначеної терапії, а по-друге, для досягнення комплаєнсу. І тут врахування передньої поверхні є критичним і основним, яке нам буде потрібно для того, щоб ми отримали гарний відклик на призначену терапію. Що, що ж в портфелі наших сучасних компаній, які вже давно представлені на ринки України, і про обсяги і можливості їх засобів при лікуванні глаукомних пацієнтів я хотіла би вам доповісти і нагадати. По-перше, від компанії Santis в їх фармакологічному портфелі є весь, весь, весь спектр засобів, які нам допоможуть при різних формах, стадіях і типах глаукоми. По-перше, серед засобів, серед препаратів, які відносяться до аналогів простагландинів, ми бачите препарат пролатан, який є препаратом монотерапії першого вибору і знижує внутрішньоочний тиск на тридцять-тридцять шість відсотків від вихідного рівня, і по ефективності він досягає гарної і гіпотензивного профілю, і відсутність побічної дії, і можливість застосування після, при закритокутовій глаукомі після зняття блокади кута передньої камери. Крім того, ми маємо інгібітор карбоангідрази в вигляді препарату бринзоламіду і препарат Брин, Брінекс, який нам дає можливості задіяння при офтальмогіпертензії, Задіяння препарату застосування в дитячому віці, який несе в собі високий рівень безпеки і найменші побічні і загальні, загальні впливи на організм терапії. Крім того, ми маємо нову і цікаву комбінацію і препарат Тізоптан, який фіксована комбінація біматопроста і тімолола. І ми пам'ятаємо, що на сьогодні завдяки рекомендаціям і гайдлайнам у складних випадках при високому рівні внутрішнього очного тиску цей препарат може бути задіяний як стартова комбінована терапія. І ви бачите гарний гіпотензивний профіль при переведенні з комбінації дорзоламіда на тімолол, додаткове зниження на двадцять два відсотки. При переведенні з комбінації латанопроста з тімололом дає можливості зниження на дев'ятнадцять відсотків, і при переведенні комбінації травопроста з тімололом дає додаткове зниження на чотири міліметри ще нижче ртутного стовпчику і гарного гіпотензивного профілю. Крім того, ми маємо при фіксованій комбінації досягнення цільового тиску у вісімдесяти п'яти відсотках пацієнтів. Ми маємо гарний комплаєнс у вісімдесяти восьми відсотках пацієнтів і гарну переносимість, а це значить, що це буде прихильність до назначеної терапії, а це значить, що ми отримуємо стабілізацію глаукомного процесу. Таким чином, в залежності від початкового рівня внутрішнього очного тиску, у випадках внутрішнього очного тиску на рівні до двадцяти шести міліметрів ртутного стовпчика ми можемо задіяти інгібітор карбоангідрази Брінекс. Якщо у нас більш високий тиск, то ми можемо задіяти комбіновану фіксовану терапію з застосуванням препарату Брінера, бринзоламіда з тімололом. Якщо внутрішньоочний тиск перевищує тридцять два міліметри ртутного стовпчику, ми маємо комбіновану фіксовану комбінацію біматопроста з тімололом в вигляді препарата Тізоптан, який, як ви бачите, дає додаткові можливості переведення з монотерапії з пролатаном, додатково знижує на п'ять міліметрів ртутного стовпчику і, як я вже наголосила, при переведенні з різних комбінацій дає додаткове і гарний рівень внутрішнього очного тиску. Про що ми ще повинні пам'ятати, призначаючи гіпотензивну терапію глаукомних пацієнтів? Про рівень безпеки і профілю поверхні такого глаукомного ока. І тривала терапія глаукоми призводить до дистрофічних змін і запалення поверхні. І потрібна додаткова трофічна терапія безконсервантними формами, яку треба призначати комбіновано з гіпотензивною терапією за п'ятнадцять хвилин до того, І, як ви бачите, і в поточному слайді на клінічному прикладі у пацієнтки, яка тривалий час вже має глаукому, застосовує препарати з консервантної форми, треба додатково для зниження і отримання гіпотензивного ефекту додаткову терапію. І в портфелі компанії Сентіс ми маємо дуже цікаву комбінацію гіалуронової кислоти з полісахаридом, і як ці каплі мають застосування і досвід п'ятнадцятирічного застосування. Крім того, в структурі ми маємо тимарін, тимарінд, який відноситься до антиоксидантної формули, і без консервантів, без фосфатів, і структурно ідентична муцину людини. І збільшує завдяки такої комбінації ми отримуємо додаткове зволоження і додатковий захист як в моно, так і в комбінованої терапії, і це зменшує, препарат Офтолік зменшує кількість необхідності застосування таких засобів протягом доби. Таким чином, співпраця пацієнта і лікаря повинна бути постійною. Прихильність і наполегливість в призначеному лікуванні глаукоми необхідна для досягнення нашої мети в зниженні внутрішньоочного тиску і для запобігання глаукомного процесу. Я бажаю всім успіхів ваш, в нашому сумісної праці по боротьбі з тяжкою інвалідизуючою патологією глаукомою. Я бажаю якомога більше отримувати гарного відклику на терапію і можливості в перебороння в, в боротьбі з цієї, з цим захворюванням. Я дякую всіх за увагу і я е, готова відповісти на ті додаткові запитання, яка, які викликала моя доповідь. Я е, е, намагалася, маючи невелику кількість часу, зробити той підсумок тих засобів і можливостей, які нам потрібні щодня і про які ми повинні з вами пам'ятати, коли ми обстежуємо, лікуємо пацієнтів, тяжких пацієнтів з глаукомою. Дякую вам. Дякую.
Дякую, Ірина Василівна. Дуже цікаво і інформативно, і дійсно це такі і поради, і підказки, які потрібні лікарям в цій праці, які вони кожен день стикаються з такими пацієнтами, особливо з глаукомними пацієнтами. Дуже дякую. Я думаю, що запитання ці будуть у нас уже в кінці секції, да, да, в дискусії, да, і на них обов'язково відповімо.
Ну, будемо в процесі роботи, да, і ми будемо на них відповідати. Дякую.
Дякую вам.
Дякую, Оксана.